Зіграли два різних тайми. Я не лукавив, коли говорив, що, на мій погляд, я маю, так як і кожен з нас має право на свою думку, на мій погляд, Волинь реально бореться і, скоріш за все, має можливості грати в Єврокубках. Це моє особисте бачення, воно підкріплено багатьма аспектами, на мій погляд, досить хороший склад, команда добре грає, є конкуренція, команда дозріла до того, є досвідчені гравці, які пограли в хороших командах. Тому, безумовно, я про це і говорив і у всіх засобах масової інформації, що нам, нашій молоді, яка не грала ніколи в прем'єр-лізі, грає перший свій сезон, для нас це випробування досить серйозне. Справа не в результаті. Мені потрібно, щоб вони навчилися тримати удар. Це, знаєте, як молодий боксер, він не повинен, пропустивши один удар, вже поплисти, зразу попасти в нокаут. От в деяких матчах, скажімо так, мені не зовсім подобався характер, що ми пропустили м'яч і досить важко потім грати. А навіть з Зорею, пропустивши м'яч, граючи в десятьох і без воротаря, польовий гравець кута став ворота, ми змогли навіть м'яч ще забити у відповідь. І ще Хльобас не попав в ближній кут, ще могли спастись з такою класною командою. І Волинь класна команда. І я реально розумів, що досить важко конкурувати з групою атаки, особливо з центральним трикутником. Кравченко, Політило, Шарпар. Ну, Славу Шарпара я добре знаю, ми працювали. То всі хороші гравці. Досить важко. Якщо їм дати свободу, то Мемешев, Матей і Діденко просто можуть розірвати любу оборону. Мало того, Діденко все виграє вверху, здорово скидає. Ми готувалися, дуже аналізували, цілий тиждень аналізували всі дії кожного гравця Волині. Ось. І одна справа рухати на макеті це все, а інша справа молодим гравцям попробувати це виконати. Ось. І я реально розумів, що швидкість роботи з м'ячем і швидкість гравців атаки Волині, ну, скажімо так, нейтралізувати досить важко. Тому я хотів досить щільно зіграти в центральній зоні і зіграти на швидких атаках, тому що в нас група атаки швидка. І Кузик, і Хльобас, і Сергійчук, я, ну, скажімо так, і готував такий план до гри, повинні були втікати, і їх повинні були обслуговувати. В першому таймі це виходило, ви бачили. Ми багато передумов мали для взяття воріт. Чого нам не вистачає? Не вистачає холодної голови, не вистачає в тих моментах, не вистачає досвіду. Ось, спішимо в тих моментах, в багатьох, і Зорею в першому таймі у нас так само було. Та сама ситуація. В простих ситуаціях ми не можемо вижити, де треба віддати останній пас, пас в шаг, так як Кузику, та ще декілька моментів. Ми трохи спішимо. Але ви самі розумієте, що потрібен час для того, щоб заграли гравці, для того, щоб вони трошки заспокоїлись.
І хоч я кажу, що за результат завжди відповідаю я, як головний тренер, і це нормально. Але їм теж хочеться бути відповідальними за результат. Їм також хочеться, щоб вони не в «Динамо-2», а вже в прем'єр-лізі про них говорили, писали, бачили. Але потрібен час. Здібні гравці і здібних багато гравців, здібні гравці і гравці, які стануть хорошими майстрами, це дистанція великого розміру. От Буяльський зараз доріс до першої команди «Динамо», і я дуже радий за нього, але він нас рік провів. І досить серйозно він працював, і я радий за нього. М'якушко працював у нас рік. Я хотів, щоб він ще півроку у нас був. Ось. Ну, він сам вирішив, що він хоче тренуватися з першою командою і створити конкуренцію. Нормально, я поважаю, але, на жаль, він не має тої ігрової практики, яку мав би в нас і міг би прогресувати. Ось, тому ці молоді гравці, яких ви бачили на полі, вони отримують той досвід для подальшого зросту. Ви бачили, що коли ми в другому таймі почали, я побачив, що замінили Диденко, я зрозумів, що зразу швидкість виросте, командна швидкість виросте у Волині. І розумів, що ми в обороні не справимося. Нам буде досить важко. Ось так і було. На превеликий жаль, по травмі Хльобаса прийшлося замінити по травмі. На превеликий, я не знаю ще характеру травми, лікар ще тільки дивиться. Ось, і я реально розумів, що треба якимось чином одночасно попробувати закрити два фланги суперника. Це неможливо, вони досить швидкі. Я випустив третього центрального захисника Ряшко для того, щоб зменшити відстань між захисниками, для того, щоб вони могли страхувати крайніх захисників. Він молодець, він травму отримав, боровся як настоящий спортсмен, гладіатор. Ось, фактично Люлька і Цуріков, виконавши великий об'єм роботи в опорній зоні, досить важко їм було, я випустив Гавриша. А одна заміна, ви бачили, була вже винуждена Хльобаса. Важливо було на позитиві для цих молодих хлопців, щоб на позитиві, щоб вони брали очки. Так, звичайно, в другому таймі Волинь мала велику перевагу і повинна була вигравати в нас. Але, знаєте, є таке сослагательне наклонення, якби вони забили. А якби забили ми і не один в першому таймі. Я би перебудував гру і не дав би зробити цих моментів, які б ви бачили в другому таймі. Я би зразу перейшов на три центральних захисники. Просто перейшов би і все. І тих моментів просто не було б. Я просто хотів виграти гру. Гра йшла, гра давалась. Але я сказав, буде досить важко в другому таймі. Ну, що зробити? Одне діло сказати, а друге діло виконати. Вони в роздягальні кажуть, ми хотіли, а суперник швидше все робив. Ми не встигали за ними. Я це розумію. Нічого, в будь-якому випадку у нас з Волиню завжди хороші матчі виходять. Тому що Волинь граюча команда, характерна команда така. І брати очки тут в Луцьку далеко не кожному вдається. Волині я побажаю удачі у всіх матчах, і в Кубку, і в чемпіонаті. Ось, і щоб вони вигравали у всіх матчах. Ви самі знаєте, що я закінчував тут учбовий заклад.
Ось я завжди з любов'ю, з теплотою відношусь до Волині. Мені тут подобається, тут дуже толерантні люди. Тут приємно завжди спілкуватись, тут люблять футбол, люблять життя. Цивілізовано. Ми сьогодні командою ходили по місті, хто ходив там в фортецю, ще кудись. Знаєте, таке хороше ставлення. Дехто впізнавав, декого зустрів, з ким вчився ще навіть. Знаєте, так цікаво і приємно. І деколи здається, що футбол – це частина життя. А мені і всім футбольним людям здається, життя – це частина футболу, правда? Коли всі, хто займається чимось серйозним, 24 години цим живеш. І тому хочеться, щоб ці дітки швидше виросли. Хочеться їм допомогти при всіх тих негараздах, які є і в країні, і в багатьох клубах, і в футболі. Ми недавно зустрічались, і мій колега Віталій Кварцяний був, ми зустрічались, не було тільки Анатолія Чанцева, він, я не знаю, по яким причинам йому не вдалося приїхати. Всі інші головні тренери були, ми в закритому режимі, без засобів масової інформації, спілкувались. І одностайно треба зробити все, щоб український футбол як найменше до кінця чемпіонату ці 14 команд дограли, на слідуючий чемпіонат чи 16, а потім навіть до 18. Така країна, як Україна, повинна мати хороший футбол. Ми не повинні зробити так, щоб футболу не було. Легше всього опустити руки. Треба боротися. Легше не приїхати на гру, тому що не платять гроші довгий час. Ну, це уділ слабих людей. Ну, знаєте, коли щось, вам же також багатьом і людям в країні багато чого не платять, багато чого не роблять. Ну, люди роблять свою роботу, і лікарі лікують, і вчителі ходять на роботу, і в інших, і в шахту спускаються люди, і всюди, всюди. Тому я сказав, що Говерла не зірве чемпіонат. Однозначно, ми навіть на волах приїдемо, але чемпіонат не зірвемо.